Івано-Франківськ – одне з трьох міст України з найнижчими цінами на житло. Такі дані оприлюднили аналітики одного з найбільших інтернет-порталів. Однак ці дані спростовують представники місцевих агентств нерухомості. Кажуть, низька вартість квартир – це поодинокі випадки, які пов'язані з якістю зданого помешкання. Ціни на житло не будуть знижуватися і в цьому році, стверджують прикарпатські будівельники, адже попит на квартири нині перевищує пропозицію.
Ще декілька місяців тому прогнозувати цінову ситуацію на ринку нерухомості ніхто не брався. Нестабільний курс долара, проблема повернення депозитів, відсутність довгострокового кредитування похитнули попит на житло. Зараз ситуація дещо інша. Ціни на нерухомість стабілізувалися і тенденції до їх зниження немає. Придбати квартиру в Івано-Франківську нині можна в середньому за 4,5-6 тисяч гривень за метр квадратний.
Виходячи з того, що наше місто Івано-Франківськ зайняло третє місце по забудованості квадратних метрів на душу населення після Києва і Одеси, ми маємо на сьогоднішній момент таку ситуацію, що попит в Івано-Франківську перевищує пропозицію. Але тенденція до зниження цін у місті у нас не передбачається. Я бачу, що навпаки, <clears throat> якщо брати новобудови, первинний ринок, чим ближче до здачі будинку, тим ціна завжди піднімається.
Будівельники також не бачать причин для зниження вартості нерухомості. І за теперішню ціну кількість бажаючих придбати квартир не зменшується, навпаки, зростає. Крім того, покупці стали вимогливішими до якості зданого житла, а тому його місцеві будівельники тепер неабияк удосконалюють, а ще пропонують різноманітні акції.
На даний час у нас є досить одна цікава пропозиція для наших клієнтів. Ми пропонуємо дворівневі квартири. Однокімнатна дворівнева квартира, вона за площею виходить як трикімнатна, а ціна її виходить як середня однокімнатна. Ми побудували свою стратегію на якості, тобто основна ціль – це якість будівництва і якість всіх наданих послуг. Крім того, ми у сирець, ну, якщо говорити сирець, так, тобто те, що здають зараз всі забудівники, ми вкладаємо більше, тобто ми надаємо більше послуг.
Наразі вартість квартир в Івано-Франківську коливається в залежності від місця їх розташування. У центрі ціни найвищі – від 6 тисяч за квадратний метр. На периферії зазвичай нижчі. Тут стати власником квартири можна за 4 тисячі за квадратний метр. Але й у віддалених мікрорайонах придбати помешкання нині не під силу більшість івано-франківців.
Яке вони можуть влаштовувати. Молодій сім'ї, відповідно, навіть не світить собі купити квартиру.
Для українців з нашими зарплатами це дуже дорого. А кредити там високі відсотки, а 3-відсотковий, оце, що обіцяла держава, його дуже важко взяти, там дуже важкі умови, тому що банку потрібно доказати, що в тебе є змога його платити, а державі потрібно доказати, що ти бідний і в тебе немає коштів платити.
Не влаштовують, звичайно. Завжди хочеться мати щось краще за меншу ціну.
Ціни зараз дійсно досить дорогі, і це не всіх влаштовує, і це є надто важко щось собі купити.
Сьогодні керівники найбільших будівельних фірм обласного центру Прикарпаття в один голос твердять, що економічного підґрунтя для зниження цін на житло немає. Навіть навпаки, постійна його нестача є реальною підставою для подальшого зростання вартості квартир в Івано-Франківську.